Усім вітання, мене звати Володимир. Тема сьогоднішнього відео буде стосуватися акустики, тобто наших медіасистем, які є в автомобілі, і, зокрема, можливості додаткових щодо програвання улюблених треків, але вже за допомогою, наприклад, смартфона. Буде актуальна тема для, в принципі, всіх власників Mercedes, які користуються даними медіасистемами, тому що воно актуальне як 211, для 212, 204, 203 S, тобто практично для якраз того найбільш популярного. Досить багато декого є медіаінтерфейс, які не завжди всі розуміють, як ним користуватися, тому, власне, покажу на своєму автомобілі. В бардачку зазвичай ось тут є ось такий роз'єм. Більшість людей не розуміє, для чого цей роз'єм. Він дозволяє під'єднати додатковий модуль, за допомогою якого можна під'єднати акустику додатково, наприклад, якийсь медіаплеєр за допомогою AUX або, наприклад, за допомогою Bluetooth. Відповідно, я в Китаї купив ось такий медіамодуль Bluetooth передавач, який дозволить мені під'єднати, власне, свій телефон по Bluetooth та, відповідно, програвати в автомобілі музику з власного телефону. Так само можна такий самий перехідник, тільки вже за AUX. Система COMAND 2.5, яка досить часто знаходиться і є в комплектації наших автомобілів, вона дозволяє лише здійснювати телефонні дзвінки за допомогою встановленого Bluetooth з'єднання, однак програвати музику вона не дозволяє. Таким чином встановлюється додатковий інтерфейс, який дозволяє за допомогою ось такого простого перехідника фактично відтворювати на ваші мультимедіа в автомобілі за допомогою телефону. Таким чином у вас з'являється більше можливостей в плані комфорту та прослуховування музики. Під'єднується він досить легко, роз'єм вставляється ось таким чином. Зараз під'єднаю. Ось так він виглядає, ось так під'єднується, ось такий вигляд має. Відповідно, коли я зараз включу акустику, модуль має запрацювати. Ми бачимо, що починає мерехтіти синім кольором, відповідно, що він підключений, тобто є живлення, і залишається підключити телефон. На даний момент телефон я вже під'єднав. Даний девайс розпізнано як KLRBT 2022.
Таким чином, я на даний момент, тобто, можу програвати музику за допомогою свого телефону. Однак, щоб з телефона програвати музику, відповідно, вам потрібно змінити безпосередньо джерело, звідки буде знаходити сама музика. Тобто ми ось тут в аудіо можемо вибрати, тобто радіо, диск, карточка пам'яті, Music Register — це HDD вбудований, який є, медіа інтерфейс, ніби це він мав би бути, але по-правильному даний пристрій розпізнається як простий AUX. Таким чином, музика тепер легко може програватися через ваш телефон. Власне, ось таке коротке відео. Все дуже просто та легко. Даний інтерфейс можна придбати на AliExpress. Ціна питання в межах 5-6 доларів, дивлячись, де ви знайдете. Все працює. Якщо у вас ще залишились додаткові запитання, обов'язково їх залишайте в коментарях. З радістю на них відповім. Власне, на цьому все. Всім мирного неба та все буде Україна!